У Надвірнянській спортивній дитячо-юнацькій школі профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» відбулись змагання по дзюдо між командами міста Надвірна та міста Києва. Урочисте відкриття спортивного дійства розпочалось підняттям державного прапора України та виконанням державного гімну України. Спортсменів привітав заступник керівника виконавчого апарату Надвірнянської районної ради Ігор Пискленець, який побажав юним обдаруванням високих досягнень на ниві дзюдо.
Знаєте, є таке повір'я, що якщо якась подія відбувається в дощ, то це приносить щастя, це приносить удачу. Тому я е, думаю, що е, вам сподобається відпочинок в наших Карпатських горах. Ви його будете дуже пам'ятати, дуже довго пам'ятати. З великою приємністю я вам бажаю в наших Карпатах відпочити, я вам бажаю е, здобути незабутні враження. Ну і, звичайно, що пам'ятати про нашу школу Олімпійського резерву, тому що, знаєте, якби в нас не був високий рівень нашої школи, якби в нас не було хороших спортсменів, я думаю, що і ви би до нас не приїхали. Тому я бажаю нашим діткам, звичайно, що успіху і хай переможе сильніший.
Приємно вражені Надвірнянською спортивною школою гості з Києва. Спортсмени кажуть, що раді позмагатись з надвірнянцями та набратись досвіду в них. Надвірнянська школа славиться численними перемогами як всеукраїнського, так і міжнародного рівнів.
Мы приехали сюда, в этот город, по рекомендации вашего знаменитого воспитанника Романа Гонтюка. Я представляю детскую юношескую школу «Иппон». Она у нас не так уж давно открыта, ей вот в этом году будет только три года. То есть ребят, которых я привез сюда, это еще ребятки, которые два года занимаются. То есть, и что нас поразило, прежде всего, гостеприимство ваше. То есть мы очень приятно поражены, мы, в принципе, очень приятно также самоудивлены то, что у вас производятся молитвы Господу. То есть мы все верующие, но у нас в Киеве как бы люди очень много стесняются за этого. И мы вот будем это, я практикую сейчас, чтобы ребята также к духовному приобщались, не только физически, но и духовно развивались.
Змагання завершились черговою перемогою надвірнянців. Учасників змагань нагородили грамотами та медалями.